Робочої групи, до складу якої Юлія Володимирівна входить, а саме чим саме, чим конкретно наша система захисту прав споживачів на ринках фінансових послуг відрізняється від того, що має бути в Євросоюзі.
Applicable to the uh, work, working group that Yulia is a member of. Uh, what exactly uh, our system of uh, consumer protection is different from should be in the European Union.
Прошу, Юлія Володимирівна.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже рада бути присутньою на такому заході і в черговий раз піднімати таку важливу тему, як захист прав споживачів фінансових послуг.
Uh, uh, morning, uh, ladies and gentlemen, colleagues. I am very uh, happy to be here uh, and once again talk about financial uh, consumer protection.
Хочу сказати, що наша робота, робота проекту ю ес ей ді у цій сфері була започаткована ще в дві тисячі десятому році, і почалася вона з дослідження прогалин у правовому регулюванні захисту прав споживачів фінансових послуг.
Work of the uh, FINREPProject uh, started in two thousand ten, and it uh, uh, started with the uh, research into the gaps in the legislation on the consumer protection.
Її таким логічним етапом була розробка законопроектів, які були зареєстровані у Верховній Раді, один з яких мав на меті заповнити загальні прогалини у різних законах, інший стосувався саме споживчого кредитування.
Its logical phase was the development of uh, draft laws that were registered in the uh, parliament, one of them which uh, were aimed to fill the gaps, and the other was uh, about the uh, consumer lending.
Ці законопроекти дев'яносто п'ять дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять дев'яносто три були зареєстровані у Верховній Раді в кінці грудня дві тисячі одинадцятого року.
These uh, uh, draft laws uh, registered with uh, uh, the uh, parliament uh, in December two thousand
В кінці, у листопаді дві тисячі дванадцятого року ми були, як FINREP два, запрошені до участі в робочій групі по розробці плану заходів.
twelve, eleven. Uh, then we were, uh, as FINREP two, uh, we were invited to um, develop the action plan, and we hope that this work will continue and that uh, uh, this um, our work uh, will be uh, taken into account.
Будемо чекати на продовження цієї роботи і будемо сподіватися, що наші напрацювання, які вже є готові, ляжуть в основу того законодавства, яке буде розроблятися під план заходів. Тепер щодо того, наскільки наше законодавство відрізняється від законодавства Є С.
Uh, how our uh, legislation is different from E U legislation.
Ну, дійсно, Україна досить далеко в законодавчому правовому регулюванні захисту прав споживачів фінансових послуг знаходиться від законодавства Є С.
Uh, uh, we, uh, Ukraine is uh, still far from uh, E U legislation in terms of consumer protection.
Але друга проблема тут не стільки в якості законів, оскільки в деяких моментах закони не настільки погані, скільки, як завжди, у їх виконанні та контролю за їх виконанням.
But the second problem is not in the quality of uh, laws, because in some places uh, laws are not that bad. But in terms of enforcement of those laws, the framework legislation on consumer protection is very difficult to uh, apply to financial services, uh, other than uh, Article twelve about consumer uh, loans.
Базове законодавство про захист прав споживачів, яке ми маємо, вкрай важко застосувати до фінансових послуг, ну, за винятком статті одинадцятої про споживчий кредит. Деякі норми по-різному прописані для банківських та небанківських фінансових установ. Наприклад, фіксована, плаваюча ставка, якщо для банків прописані ці норми, то для небанківських установ це прогалина.
And some provisions are different from banking and non-banking uh, financial institutions. For example, about uh, interest rate.
Деякі установи знаходяться поза межами правового регулювання і нагляду, як такі, які є фінансовими, тобто надають, по суті, фінансові послуги, так і так звані фінансові піраміди, які можуть маскувати свої послуги під різноманітні види фінансових послуг.
Some uh, institutions are outside of the legal uh, regulation and uh, supervision. Uh, they uh, provide financial services and uh, Ponzi schemes that can disguise their um, services as financial services.
Ну і, звичайно, багато проблем у нас пов'язані з безвідповідальною поведінкою як кредитодавців, так і позичальників при наданні кредитів та позик.
And a lot of problems are uh, related to the irresponsible behavior of, of, of borrowers and uh, uh, creditors.
Щодо проблем інституційної структури, то в Україні, на жаль, на жоден орган не покладено прямі завдання захисту прав споживачів фінансових послуг, як і відсутні ефективні і конкретні санкції для фінансових установ за ці порушення.
As for the institutional structure in Ukraine, uh, uh, none of the uh, governmental agencies is responsible for uh, consumer uh, protection financial services. And there are no sanctions uh, Conviction for the violation for financial uh, institutions.
Якщо ми говоримо про рекламу, а це перший момент, коли споживач стикається з фінансовою установою, то вимоги, які прописані в законі про рекламу, є надзвичайно мізерними, за винятком реклами цінних паперів, яка нещодавно була вдосконалена.
Uh, if we're talking about uh, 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 advertisements, uh, then uh, the uh, requirements for the law on advertising is minimal.
Але ми розуміємо, ринок цінних паперів – це незначна частка фінансових послуг для, для громадян України.
Uh, the requirements are minimal. Uh, we know that uh, it's only for securities that it's an insignificant portion of all services.
В той час в директиві Є С ставляться досить детальні вимоги до реклами, наприклад, споживчого кредиту, і, що основне, вимагається розкриття ефективної процентної ставки, яка включає відомості про всі витрати, пов'язані з отриманням кредиту, оскільки за, за європейським законодавством презюмується, що кредитодавець наперед знає приблизний розмір таких витрат, виходячи зі свого попереднього досвіду.
In the E U directive, uh, there are very detailed requirements uh, for uh, the uh, ads for uh, consumer loans. For example, the interest rates that should uh, have all the information about all costs related to the uh, loan, because uh, the creditor uh, should know this approximate uh, amount of these costs.
А якщо в цій конкретній ситуації він ну, вже зовсім не знає про розмір таких послуг, то принаймні споживач повинен бути в чіткій формі попереджений про його додаткові витрати.
And if uh, he does not know about uh, the amount, then at least uh, consumer should be distinctly informed about some additional costs that he or the consumer will bear.
До речі, якщо говорити про ефективну процентну ставку, то в законодавстві Є С існують цілі, ну так звані там regulations чи guidelines, тобто рекомендації щодо того, як вона повинна обраховуватися, оскільки сторінок вони займають.
Uh, if we are talking about the interest rate, uh, E U uh, legislation has guidance uh, regarding how it should be calculated, and this is how many pages they uh, take.
А коли ми вели дискусію щодо запровадження такого поняття в законодавстві і розкриття цього поняття, то дискусія заходила, на жаль, з представниками е, фінансового сектору ну, в такий е, тупик щодо запровадження самого поняття і його визначення ефективної процентної ставки.
And if we are talking about uh, implementing this uh, notion in the legislation, the discussion with the representatives of financial sector uh, they got into a blind alley uh, in terms of uh, uh, effective interest rate uh, definition and implement enforcement of this definition.
Далі говоримо про розкриття переддоговірної інформації. Тут в нас закони більш-менш нормально визначають, яка інформація повинна розкриватися.
Then disclosure. Here we have good law, uh, more or less good laws about uh, disclosure.
Це і закон про захист прав споживачів, і закон про фінансові послуги.
It's about uh, uh, um, consumer protection of uh, and uh, financial services uh, protection.
Проблеми з практичним виконанням. Тобто в багатьох випадках маємо оманливу інформацію. Ми не говоримо про те, що надається повністю неправдива інформація.
We have uh, misleading information in many cases.
Вона надається у двозначний спосіб, передбачає двозначне тлумачення або надається неповна інформація, тобто якісь складові елементи замовчуються для того, щоб споживач здійснив поінформований вибір чи міг порівняти е, пропозиції.
We say that uh, this information is not true. It uh, uh, is uh, ambiguous or uh, incomplete. So some components are uh, missed, are omitted, so that uh, the uh, consumer cannot compare different uh, offers.
Якщо говорити про Є С, то основний підхід, який е, відрізняє нас від Є С, це те, що у Є С запроваджуються стандартизовані форми розкриття інформації.
If we're talking about E U legislation, that uh, uh, the approach that is different uh, from us, then E U uh, uh, implements standardized forms for the uh, disclosure.
Так, це і передбачає директива про споживчий кредит, це передбачає директива так звана ЮСІТ про інвестиції в оборотоздатні цінні папери інститутів спільного інвестування.
Uh, it's, for example, uh, a directive on investments of uh, securities and uh, um, collective investment schemes.
Тобто передбачаються певні стандартизовані форми з чітким набором інформації, які там не перевищують стільки-то сторінок.
So some standardized forms with specific uh, information uh, that should be provided.
У нас, якщо, скажімо, для банків ще є вимоги до розкриття інформації по постанові Національного банку сто шістдесят вісім, тобто більш-менш чіткі вимоги, то для небанківського сектору ці вимоги взагалі дуже розмиті, відрізняються і ну, немає якоїсь уніфікації.
If uh, we have requirements, uh, disclosure requirements for banks, uh, one sixty-eight uh, uh, resolution of the national bank, then uh, in other cases it's, uh, there is no uniformity.
In, in these requirements.
Щодо самих умов договорів.
Uh, as for the terms and uh, conditions of agreements themselves, uh, having analyzed a lot of uh, um, agreements, there are unfair conditions in uh, real um, consumer uh, loans agreements.
Зі свого досвіду можу сказати, проаналізувавши дуже велику кількість договорів, про наявність несправедливих умов договорів у реальних там, договорах споживчого кредиту найбільш часто це зустрічається. Знову ж таки, перелік несправедливих умов ми маємо в законі про захист прав споживачів, нібито й непоганий перелік і відповідає директиві.
Uh, the list of uh, unfair uh, conditions uh, exists in the uh, law, but the problem is what a consumer can do if uh, he sees this unfair um, uh, condition in the agreement.
Проблеми з тим, що робити споживачу, коли, коли він бачить, що в нього є несправедлива умова. В нас немає позасудових механізмів зміни чи скасування цих несправедливих умов. В європейських країнах Латвія, Литва, Словаччина, Чехія, Польща, ті регулятори, які мають своїм завданням захист прав споживачів фінансових послуг, вони мають право так в лапках втручатися в договірні відносини і вимагати від фінансової установи змінити ці умови.
We do not have out-of-court mechanisms to cancel such uh, terms and conditions. In Poland, Latvia, and Czech, uh, Czech Republic, they uh, reg- regulators uh, have the right to interfere in uh, contractual uh, relations, and uh, they can change.
Вони публікують ці умови на своїх веб-сайтах, в офіційних виданнях. Наприклад, в Польщі Агенція захисту прав споживачів публікує, яка фінансова установа використовує які несправедливі умови.
Uh, they um, publish, uh, for example, in Poland, uh, uh, the uh, Consumer Protection Agencies posts on the website what which financial institutions uh, uh, offer you unfair conditions.
Тобто це дуже ефективний спосіб впливу. У нас що споживач може зробити, це тільки звертатись до суду з позовом про визнання цієї умови несправедливою. Знову ж таки, проаналізувавши судову практику, можу сказати, що дуже в рідкісних випадках такі позови задовольняються.
Having but it's not here. Uh, having analyzed the uh, judicial uh, cases, uh, in very rare cases, uh, such uh, very rare cases, uh, lit- litigation are su- successful because it's very difficult to prove that this uh, condition is unfair.
І важко довести, що ця умова несправедлива. Ем, Переходимо далі щодо відповідальності фінансових установ. На жаль, в арсеналі українського споживача, крім загальних засобів захисту, передбачених Цивільним кодексом, тобто відшкодування збитків, там, стягнення неустойки, будь-які спеціальні засоби відсутні.
Um, for example, reimbursement of losses, payment of arrears, uh, any special uh, methods are non-existent.
Тобто в законодавстві Є С, в національному законодавстві держав-членів існують спеціальні засоби, такі як розірвання договору в певних умовах, застосування процентної ставки у розмірі облікової ставки в певних умовах і так далі.
In, in the national legislation of uh, E U members, there are uh, such uh, methods as to terminate of, of the uh, agreement or uh, use of another interest rate.
Крім того, в законодавстві національних держав-членів Є С існують адміністративні санкції, фіна...
Uh, for example, in the national legislation of E U members, there are administrative sanctions, administrative liability, financial sanctions.
адміністративна відповідальність, фінансові санкції. Навіть у законодавстві Польщі існує кримінальне покарання у вигляді штрафу за ненадання переддоговірної інформації чи за невиконання обов'язку оцінити кредитоспроможність.
Even in Poland, Polish legislation is uh, criminal uh, liability uh, for um, uh, irresponsible uh, behavior in um, the uh, loan case.
У нас, я ще раз повторюю, це ті засоби, які передбачені в Цивільному кодексі. Будь ласка, звертайтеся в суд з позовом про відшкодування збитків.
Uh, here, please go to court on the reimbursement of your uh, costs.
І щодо інституційної структури. Знову ж таки, якщо, будь ласка, слайд наступний про інституційну структуру.
As for the uh, administrative structure,
Якщо ми подивимося справа, це судова процедура, тут все зрозуміло, яка в нас судова процедура тривала і процес виконання судового рішення.
institutional structure of Ukraine, if you look uh, on the right is the judicial procedure. You know how lengthy it is uh, here and uh, the enforcement.
Щодо позасудової процедури, третейське судочинство чи медіація у, саме у цій сфері у нас не застосовується.
As for out-of-court procedures, we do not use mechanisms uh, that are used in Europe.
Адміністративна процедура у нас от, е, складається з таких органів.
The administrative procedure uh, is uh, uh, composed of uh, National Bank and uh, uh, F S R.
Е, Нацбанк, Комісія з цінних паперів і Нацфінпослуг, вони здійснюють пруденційний нагляд. Е, Думаю, вже всім зрозуміло, що вони не мають завдань захисту прав споживачів фінансових послуг.
They are doing prudential supervision. They do not have task of consumer protection.
Можна до них звертатися зі зверненнями, їхня відповідь буде мати інформативний характер.
You may uh, ask them or uh, write to them.
Так, якщо фінансова установа, порушивши права споживача, при цьому порушила конкретну статтю закону там, про фінпослуги чи спеціального закону, тоді штраф буде застосований за порушення законодавства в сфері фінансових послуг.
Uh, their response will become informative in nature. So if financial institutions uh, violated the rights of the consumer, then the uh, fine will be implemented.
В іншому випадку ні.
If uh, anything else, it will not be enforced.
Держспоживінспекція. Мали місце поодинокі випадки контролю за наданням передоговірної інформації чи нібито контролю за змістом договорів.
Um, State uh, Consumer Protection Inspectorate, uh, there were some uh, separate uh, cases of the control of the content of uh, uh, agreements.
Але знову ж таки факт порушення може бути встановлений, але Держспоживінспекція за законом не має повноважень накладати санкції на фінансові установи за порушення е, законодавства про фінпослуги.
Uh, the, uh, this agency has no power to uh, impose sanctions on uh, financial institutions for violations.
Тому вона пересилає матеріали регуляторам, які знову ж таки вже обмежені у своїх повноваженнях.
So it uh, is sending the material to regulators, and regulators are limited in their powers.
І Антимонопольний комітет України, також були прецеденти накладення штрафів на фінансові установи, на установи, які здійснюють адміністрування товарів у групах.
And uh, Anti-Monopoly uh, Committee uh, imposed, in some cases, some fines.
Але знову ж таки справа розглядається, якщо існують якісь масові порушення, які мають своїм наслідком вплив на умови конкуренції на ринку.
But again, the case uh, is only when there are uh, mass uh, violations and that can influence the competition in the market.
Тобто, якби споживач дуже обмежений в цьому плані.
So uh, consumers are limited in this regard.
Якщо подивитися на європейські країни, то існують або декілька органів регуляторів фінансових послуг, які мають такі повноваження, або один орган.
If we look at the European countries, so there are either some uh, authorities uh, that regulate uh, or one uh, regulator, as for example, Consumer Protection Agency, one regulator that uh, uh, a lot of powers to both control uh, uh, terms and conditions of agreements and uh, uh, go to court and uh, um, have uh, uh, terminate the license, for example.
Це може бути як Агенція захисту прав споживачів, так і там єдиний регулятор фінансового ринку, які мають досить численні повноваження і контролювати договірні умови, і звертатися до суду з позовом, і е, здійснювати певні дії там з тимчасового зупинення е, ліцензії. І що важливо, в нас також немає інституту колективних позовів, не тільки в фінансовій сфері, але й взагалі. Тобто, коли мають місце колективні порушення інтересів споживачів, орган відповідний може звертатися до суду з такими позовами.
So uh, when there are some collective action uh, actions, then um, uh, if there are uh, a lot of violations, then the regulator can go to court, but we do not have such a mechanism.
У нас цей механізм відсутній. Тому на завершення хочу сказати, що ми готові працювати, надавати інформацію щодо європейського досвіду, вдосконалювати наше законодавство і будемо сподіватися, що ця робота принесе свої результати.
In conclusion, I would like to say that we are uh, ready to work and to give information about European experience, and we hope that it, uh, this work will bear result.
Дякую за увагу.
Thank you for your attention.
Дякую, пані.